Йолки-палки, я не знаю, такий відомий блогер, 900 тисяч підписників. Я так всім розказую, що в мене 108 тисяч, а тут 900. То я взагалі ще просто по нулях. Я ж тільки починаю. А ця жіночка, виявляється, ми знайомі. Ми знайомі по Тіктокові.
Я ваша фанатка.
А я ваш. Дві фанатки зустрілися. Одна молода, розумна, продвинута, а друга стара, начинаюча, але дуже хочуща. Так що, от така сьогодні зустріч.
Як мені приємно зустрітися в такій гарній компанії красивих, гарних наших українських жіночок. Ви приклад для всіх нас, ви наше натхнення. Ми на вас дивимося. Ваші пісні знаємо всі на зубочок. Любимо вас, шануємо і бажаю вам дальше процвітання.
Розцвітайте, дівчатки, розцвітайте.
всього вам Найкращого.
Боже, дякую. Так гарно сказала.
З собою чоловіка не взяв.
А от, Бач, вона знає.
Він на роботі.
Але то точно ваш чоловік?
Точно, мій чоловік на роботі.
Madam Nadin.
Ну, і там робота, То його робота точно.
Да, мадам Надін. То його робота точно. Знаходимо моменти для зйомок, знімаємося, а вас любимо. Дякуємо велике, що ви приділили нам стільки часу. Дуже
Мені дуже приємно, мені дуже приємно це. Я звізда в одному, а вона в другому. Дві зірки перехрестилися їхні дороги, це ж не так часто буває. Поаплодируйте нам.
Така гарна молода. Я думала старша, а така молода, гарна.
Дякую вам велике. Дякую.